Як почалася художня майстерність Іштвана Кутлана? Коли йому було дев'ять років, крадьком від мами він взяв, присвоїв мішок із-під цукру, отут є той мішок з-під цукру, здобув краски і намалював портрет своїх сокласників, які біля річки Тиси. Ну, він це сховав, тому що мішок із-під цукру то рівноцінний був в той час доларам, або як виразити. Мама рахувала свої цукрові мішки і бачить, що не хватає. Ну, звичайно, вона дуже розгнівалась і зразу де є той мішок. А коли побачила оцю картину, я цю картину зберігаю від того часу, коли йому було дев'ять років, тоді вона зразу подумала про те, що а, може, це хлопчик буде великим художником. І вона дозволила йому брати мішки з-під цукру, навіть купила справжні масляні краски, тільки сказала, коли береш мішок, повідом мене, щоб я знала, що то ти для себе взяв. Отак починається мистецька кар'єра мого дідика. Ну, в той час, що він займався спортом, як я розповідала, він ніколи не забув про те, що він є в першу чергу учитель. І він є і художник. Він продовжував малювати, і про нього до двадцятого року всі газети, всі журнали пишуть як про видатного спортсмена. Але сталося диво. Цивільне управління Подкарпатської Русі, школьний відділ, тут є, оголосив конкурс на кращого учителя малювання, і під номерком потрібно було в Празі представити картину Без прізвища. Ніхто не знав, хто це за художник, звідки і як він туди попав. Ну і серед багатьох учителів малювання Подкарпатської Русі він зайняв перше місце. Ну, він сказав так, що дуже добре, що не грошова премія була, тому що із тої грошової премії він би не виграв нічого. А то було, була премія на стажування у Париж. Так він попав у Париж, тому що часто до мене звертаються, за які кошти він поїхав у Париж, тому що то величезні кошти були і в той час. От тут є той документ, на основі якого він поїхав у Париж. Ну, в Парижі не так, як інші студенти, тому що там їх було дуже багато, були росіяни, румуни і всі національності. Перш за все, він поставив собі за мету ознайомитися із містом та з музеями. Не з кав'ярнями, не з ресторанами, а з музеями. Так він потрапив на берег Сени, де продавались старовинні речі, старовинні книги. Їх називали і називають сьогодні теж букіністами, де він зразу в той час купив такі книжки, називаються «Салон», «Каталог ілюстрей». Тобто це означає, кожен рік у Парижі проводились виставки і на основі тих виставочних матеріалів виготовляли такі книжки, які потім продавали тим бажаючим, які приїхали на виставку. І що це вміщало? Це вміщало каталог ілюстрей. Тут є перелік тих художників, перелік картин, їхні розміри і якою технікою намальовано. І, звичайно, в той час фотографії не дуже були, їх перемалювали на кліше, і так вони попадали у такі книжки, які називались «Салон». Самий давній експонат цієї книжки відноситься, це вже пізніше, до тисяча вісімсот вісімдесят третього року. І потім, коли оці виставки були, ну вони були кожен рік, значить, видавались такі каталоги. І він все, що там знайшов, купив. Для нього це було саме перше. По-перше, він учитель, значить, книгу він має мати, і він художник, він має мати художню літературу і художні книги.
Паризька поїздка у нього була дуже цікава. Він не пропустив жодного заняття. І це мало свою нагороду. Учитель скульптури, зайшовши в приміщення, зразу замітив його і зробив йому бюст. Бронзовий бюст залишився в академії, а гіпсовий бюст, злиток він привіз додому. Він і тепер зберігається в його будинку, но в найближчий час я думаю подарувати в музей. І буде прикрашати музей нашого міста. Після того, як він приїхав із Парижа, про нього уже не як про спортсмена, а як про художника починаються появлятися статті, фотографії в різних газетах, в різних різних газетах. Ну, тут є, наприклад, от, відвідування художника Тиси, його називали художником Тиси. Потім про різні виставки, які він проводив. Він проводив виставки в Берегові, в Виноградові, в Ужгороді, в Празі, в Мюнхені і навіть у Парижі. Про це пишуть і статті, які тут зберігаються в цьому альбомі. Дуже багато друзів він мав. Друзі до нього приїжджали у Фанчиково, були навіть такі, які проводили ціле літо у Фанчикові. І, наприклад, тут бачимо статтю «Látogatás a rusinszkói festőművésznél». Русинської фестőművész Párizsba, художник з Русинського в Парижі. І хто до нього приїжджав, які художники його відвідували. Його запрошували завжди художники до себе, влаштовували йому виставку, допомогли організувати виставочні зали. Так він і потрапив на виставку у Нодьбаньо, де в той час була творча база. Та ця творча база в Нодьбаньо була зроблена на Можна сказати так, на, на, в парижську, барбізонську творчу базу. Барбізон – це неподалік від Парижа, теж таке місто, де приходили художники із усіх кінців світу, і там вони навчались нових видів роботи і нових видів техніки. В той час стали використовувати роботи з мастихіном. Мастихіном, наприклад, працювали такі видатні художники, як Сіслей. Ми пам'ятаємо церкву у Руані, намальовану мастихіном. Мастихіном працював Ренуар, Гоген, Мане і, звичайно, Клод Моне. І це незабутні картини. Їх водили на ті виставки і допомагали їм користуватися мастихіном. Так що одна, один вид роботи мого дідика – це робота з мастихіном. У нього багато картин намальовано цими, по-угорськи називається фестőkés, тобто ножик для малювання. Ножик для малювання. Ну і проходив він стажування і в Барбізоні, а потім у Нодьбанянській школі, де він мав дуже багато своїх друзів. Це такі видатні художники, як Сюле Пейтер. Отут ми його бачимо. Це у нього, у Сюле Пейтера, в його будапештській квартирі. Це Івані Грюнвальд Бейло, це інші художники, які з задоволенням проводили свій час у Іштвана Кутлана. І, звичайно, були такі серед них, які малювали членів його родини, тобто мою маму, мою бабку, самого дідика, і залишали на пам'ять оці намальовані картини, які зберігаються сьогодні у мене. Тут є оцей Сюле Пейтер, про кого я розповідала. Він призер золотого, золотої медалі за цю старшу жінку, який він намалював і одержав цю найвищу угорську нагороду.
Крім того, у нього були й інші друзі, про яких я не можу не розповісти, які писали йому листи постійно, запрошували до себе на виставки. А був і такий художник, якого він дуже цінував, це був Берегі Шому. Берегі Шому дуже великий карикатурист і дуже відомий художник, який жив у Мукачеві. Оце листівка з його автопортретом. Він це так називав, що автопортрет. Справа в тому, що він був євреєм. От бачите, як він карикатурично себе намалював із тими своїми, як колись про них називали, пайсликами. І йому було дуже приємно приїжджати до дідика і проводити разом із ним час і малювати членів сім'ї. Но тут сталося таке, що сорок четвертий рік дідик їде до нього відвідувати, а він його зустрічає біля будинку, що ти йди геть звідси. А дідик каже, а чому? А чому я повинен йти від тебе? І тоді бачить, що у нього вже жовта зірка і на воротах, і на будинку. Після того вони більше не зустрілись, його повезли у концтабір, і він не повернувся. Но правда, він був набагато старший від мого дідика. Но я не можу не сказати про нашого славного земляка, з яким мій дідо дружив. Тому що ці, про кого я розповідаю, не всім відомі. Вони жили і, і по, по, померли у Угорщині, в Мюнхені, в Празі. Хочеться мені розповісти про Рейвейс Імре. Рейвейс Імре, так як і мій дідик, учився в Парижі. Це буде, я думаю, у нас інша передача, но я хочу підкреслити, що Рейвейс Імре був студентом Мункачі Мігаля, якого мій дідик дуже шанував і дуже поважав. І мій дідик сказав так, що я буду мати таку палітру, яку мав Рейвейс Імре. Так і сталося. Він поїхав у Будапешт, його друзі знали про це, що він дуже хоче таку величезну палітру.
І до, от тут можемо побачити. І допомо... йому вже купили. Це був тисяча дев'ятсот тридцятий рік. тридцятий рік. І після того він не розставався із своєю палітрою. З Рейвейс Імре вони завжди знаходили спільну тему. Завжди мали про що поговорити. Про Парижський музей. Отже, багато часу Рейвейс Імре там провів. І нарешті, коли його не стало, його не стало в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, мій дідик так собі голосно думав, та всі біля мене пішли. Сюле Пейтер пішов, Берегі Шому пішов, Рейвейс Імре пішов, Торма Янош пішов, Івані Грюнвальд Бейла пішов, а я ще тут. Яка ще у мене місія в цьому житті, що я ще тут, а моїх друзів уже нема. Місія, значить, була.